На Полтавщині відзначили День рятівника. Незважаючи на те, що офіційна дата професійного свята працівників Державної служби надзвичайних ситуацій України припадає на 17 вересня, полтавські пожежники приймали поздоровлення заздалегідь. А вітати дійсно є з чим. У порівнянні з минулим роком більш ніж на 17% зменшилась кількість надзвичайних ситуацій в області. 204 життів врятовано, збережено майна на 67 мільйонів гривень. Збільшилась і фінансова підтримка структури з боку обласної влади.
Ми одні з перших створили регіональну програму по, скажімо, попередженню виникнення надзвичайних ситуацій, виділили під ню кошти, вже сьогодні говорили, тут 600 тисяч. От, і вже я знаю, там і спецтехніка деяка закуплені, матеріали.
Пожеж на Полтавщині зареєстрували за останній рік на 20% менше, ніж у 2012-му. А після серії навчань відмічають і покращену готовність місцевих рятувальників до виконання своїх професійних обов'язків.
Пожежно-рятувальні підрозділи Полтавщини відповідають сучасним вимогам і повністю готові до виконання завдань за призначенням.
На урочистому заході відзначили кращих працівників служби, причому не лише грамотами, але й черговими званнями. Отримали нагороди не лише працівники ДСНС. 16-річний Євген Шуба, який минулої зими самотужки врятував з палаючого будинку свою сусідку-пенсіонерку, також отримав відзнаку з рук високопосадовців. Події піврічної давності, коли довелося витягати з полум'я жінку, хлопець запам'ятав надовго.
Вибіг на двір, бачив, що горить у неї хата. Вибив двома ударами окно. Ну, бачите, навіть шрам залишився.
За свою відвагу хлопець отримав нагороду «Герой-рятівник року». Тепер юнака чекають у Києві для вручення ще однієї відзнаки. Після чого він отримає ще один подарунок – поїздку до Артеку. Зараз Євген навчається у Полтавському ліцеї транспорту, хоча мріє стати рятувальником. Але через здоров'я до бажаного вузу юного героя не взяли.
Поки що не вийшло, я думаю, це моя найбільша мрія – стати пожежником.
Не оминули увагою цього дня і ветеранів служби, адже саме вони передають свій досвід молодшим колегам та виступають прикладом героїзму, відваги та сміливості.